На дворі осінь, а роботу працівників комунальних служб не поменшало. Кожного дня мешканці міста можуть спостерігати виконання різноманітних робіт комунальними службами. Це і роботи по місту загалом, і конкретно біля будинків. Працівники комунального підприємства «Тростянець Комунсервіс» провели заміну гідрантів, які, як зазначив заступник начальника з технічних питань, вже не мінялися довгий час.
Сьогодні нашим підприємством проводиться заміна пожгідрантів по вулиці Міра. Заміна проходить згідно графіку, утвердженим міським виконкомом і затвердженим керівником пожежної частини нашого міста. От, у цьому році наше підприємство замінило згідно графіку шість пожгідрантів. Це такі вулиці, як вулиця Татаренка, вулиця Островського, вулиця Міру, де ми знаходимося, вулиця Заводська. Згідно графіку, розписаним до дві тисячі шістнадцятого року, залишилось близько шести гідрантів замінити. От. Заміна проводиться аварійною бригадою нашим, нашого підприємства. Придбання пожгідрантів було здійснено за кошти міської ради. Заміна пожгідрантів проводиться у зв'язку із виходу з ладу деяких гідрантів, оскільки за весь час установки протягом більше ніж тридцяти років ці роботи не проводилися. От, так як була создана комісія і по результату цієї комісії був нашим підприємством отриманий припис по заміні цих гідрантів, ми згідно графіку утвердженому ці роботи і проводимо. Система водопостачання міста Тростянець забезпечена повністю місцями установлення пожежних гідрантів згідно з проєктуванням, коли вони будувалися. Залишилося вирішити проблему їхньої заміни.
Комунальне підприємство ЖЕУ має декілька дочірніх підприємств, на плечі яких покладено виконання різних робіт, які безпосередньо відносяться до обслуговування мешканців багатоповерхівок. Це і ремонт під'їздів, покрівлі, заміна дверей та багато іншої роботи, яку ми іноді навіть не помічаємо, поки невиконання її не почне стосуватися нас особисто. Днями працівники цього підприємства проводили ремонтні роботи по вулиці Татаренка.
На Татаренко одинадцять ми проводимо зараз роботи, капітальний ремонт тамбуру третього під'їзду. Він був в аварійному стані, тому що, як ви бачите, карніз цей при строительстві вместо сорока п'яти сантиметрів, який должен бути у В основі здання було максимум п'ять сантиметрів, і з-за цього произошла трещина, отошла від стіни, і було вже подальше експлуатувати цей тамбур опасно. В даний момент ми розбираємо його, будемо виготовлювати железний козырек, металловые двери поставим, вход в подвал сделаем, двери, конечно, заменим, облицуем ее плиточкой, выложим спереди тут плиточку, потому что тут, коли стічні води, дощ, то тут калюжа, трудновато зайти в під'їзд. Ну, приаккуратно буде красиво, як ми зробили на Татаренка п'ять, три під'їзди. І следующее также у нас тоже аварийный подъезд, це у нас четвертий в цьому же домі. Следующий также само будемо розбирати. Якщо козырек там так само п'ять сантиметрів, то будемо його витягувати і будемо ставити металевий каркас.
Мешканці вулиці Калініна, тридцять шість мали можливість спостерігати ремонт карниза над під'їздом, а по вулиці Заводській відбувався ремонт покрівлі. По вулиці Машинобудівній здійснювалися роботи по ремонту цоколя.
На машиностроительной шість зараз ведеться робота по ремонту, відновленню цоколя, тому що ми всі знаємо, що як не буде цоколя, то, звісно, сирость буде впитувати будинок і це буде виявлятися внутрі. На даний момент ми по цьому будинку зробили в цьому году і ремонт під'їздів, і ремонт цоколя зараз ведемо. Кожен козирьок на першому і на второму. Вообще у нас в планах кожної козирки над кожним будинком сделать оцинковку, окантовочку, щоб воно не затікало, щоб даби не було подальше розрушення цього козирька. Зверху накриваємо євроізолом.
Мешканці провулку Шкільного тепер мають оновлений під'їзд, за який щиро дякують працівникам ЖЕУ.
Довго ми чекали цього ремонту, але все зроблено дуже від- на відмінно, класно. Ми заходимо тепер наче в чужий під'їзд, не свій, тому що дуже приємно заходить такий покрашений, все відновлений такий під'їзд до нас. Ну і сподіваємося, що ще і Вадим Вікторович нам зроблять двері броньовані. І ми десять років обіцяли, до нього не будемо приходити. Останній раз десять років назад нас робили е, косметичний ремонт. А за двадцять п'ять років оце другий ремонт у нас взагалі робиться. двадцять п'ять років ми тут вже проживаємо в цьому домі.
А чи немає заборгованості у мешканців з ремонту?
Жодного мешка-, жодного мешканця в нашому будинку немає заборгованості по квартплаті. Ми платимо все вчасно, так що до нас претензій немає.
Вадим Бондаренко, начальник комунального підприємства ЖЕУ, зазначив, що в даному будинку зроблено чимало робіт і планується продовжити.
По провулку Школьному дев'ять Б в цьому приміщенні була у нас заява. Теж цей будинок стояв у нас в графіку по ремонту під'їзду. Довгенько люди чекали, тому що перед цим іншим згідно графіка виконували роботу, але на сьогоднішній день ми доділаємо, точніше, другий під'їзд. Замінили коньки на цьому будинку, була заява, і ще у нас залишилось доділати тут ремонт цоколя. Ну, подивимося по лавочкам у нас, які ми зняли, у нас є заявочки по лавкам, встановити біля під'їздів. Ті демонтовані лавочки, які стояли у нас возле палацу Голіцина, ми їх привезли зараз на базу, переводимо їх в відповідний стан. Частично вже ми половину окрасили. Я думаю, десь неділька, може, і почнемо їх встановлювати біля під'їзду, де вже зроблений під'їзд, де благоустроєний більш-менш вже вход до будинку, і буде стояти там ця красива лавочка. Я розмовляв з мешканцями даного цього будинку. У нас є такі кошти, як не передбачені по заміні дверей. Ці двері, які є дерев'яні, по суті діла, вони в поганенькому стані. Ми сюди поставимо металеві, а ці двері більш-менш восстановимо, щоб вони були нормальні для входу, де нема дверей в під'їзд або в худшому стані вход в підвальне приміщення, то поставимо ці двері.
Зима вже недалеко, яка вона буде, холодна чи ні, невідомо. Але саме зараз потрібно потурбуватися про підготовку наших дитячих закладів до опалювального сезону. В дитячому дошкільному закладі «Ромашка» працівниками комунального підприємства ЖЕУ проводяться роботи по заміні труб в одній з груп закладу.
Ми зараз знаходимося у садіку «Ромашка». Заплановані, які були кошти і роботи по даному садіку, це було в планах у нас замінити водопровод на цьому крилі, а зараз і замінити отоплення, тому що це крило при хорошому морозі, наверное, около п'ятнадцяти-десяти градусів держала ця група. Дотаплювали електрообладнання, включали електробатареї. На даний момент ми завезли сюди матеріал і сьогодні розпочнемо роботу. Будемо ці старі батареї і старі труби будемо вирізати, викидати. Тому що, як обично, на цих зонах, на цих уголках забито до такої степені, що спичка еле пролазила. Будемо вместо них частично виготовляти реєстри для того, щоб ця група у зимку війшла з нормальним теплом. Також ми по цьому, як я вже сказав, провели роботи по заміні водопроводу, бо були труби тут, дирка на дирки, поміняли все повністю на пластик. Частично в цьому садіку «Ромашки» такі конч потрібні роботи ми провели. Дані роботи ми плануємо закінчити, ну, день-два сьогодні розпочнемо. Подивимося, як з дітками, тому що ж в даний момент ще дітки тут учаться. Якщо їх переведуть десь в іншу групу, то я думаю, за дня, за два закінчимо ці роботи. А слідуючий, з понедільника ми розпочнемо роботи. Закупили матеріал по огорожі садика, уголки садики. Думаю, дня за, за недільку закінчимо всі роботи і по отопленню, і по огорожі садика.
Як бачимо, робіт по осені у комунальників не поменшало, а навіть прибавилося. І, звісно, як при виконанні будь-яких робіт, будь-на якому підприємстві виникають ті чи інші проблеми, які іноді мешканці не можуть чи не хочуть зрозуміти.
На жаль, у нас проблема, сталкивалась ми по Каліна тридцять шість. Там в даний момент проводять зараз роботи наші хлопці, накривають, встановлюють козирьок.
А следующий шаг, там должны эти каменщики восстанавливать быки, да, вход у подъезд. Ну, цього невозможно сделать, тому що ці і люди, які повинні це зараз робити, вони знаходяться зараз на цьому будинку, роблять е, цоколь цьому даному будинку. Хотілося б сразу, конечно, літній період охватити повністю всі будинки, зробити ті заплановані роботи, які ми планували по кожному будинку окремо. Чому не можемо це зробити? Тому що е, на ту площадь, яка положена, нам потрібно три кровельщика, нам потрібно шість е, слесарей, нам потрібно шість каменщиків. На жаль, ми не можемо це при повному розрахунку, коли ми створювали цей тариф, м, виявилась квартплата в людей дуже здорова, там від п'яти е, гривень квадратний метр і вище. Естественно, на сьогоднішній день е, люди, і так же само, як я проживаю на п'ятому етажу, не спроможні це сплатити. Буде квартплата, грубо говоря, десь около трьохсот гривень за е, трьохкомнатну, двохкомнатну. Естественно, ми почали перетичкувати, де б що б ми можна б зменшити, десь кого може об'єднати е, плотника, як у нас в даний момент Олександр Будник, у нас і плотник, і кровельщик, десь почали такі об'єднати професії е, по нуль цілих п'ять десятих ставки. Естественно, вместо э, плановых двадцати крыш э, виконуємо п'ять-десять крыш. Тому що один кровельщик не може закрити всі е, і ста тридцяти шести будинків кровлю, там п'ятдесят кровлю. Да? От в зимній період, виходить, десь так поточний ремонт у нас виконує і каменщик, стараємося його обучувати. Ну, тобто не виходить у нас прийти на один будинок і всю плановану роботу одразу зробити. Тому що є графік по ремонту цоколів, є графік по димовим каналам, і ці ж роботи виконують ті ж самі каменщики. Це, звісно, проблема у нас номер один. Некоторі жильці це розуміють, некоторі ні. Але додатково ми набираємо людей, як зараз цих двох, які виконують роботи по цьому будинку. Е, За рахунок своєї рентабельності ми стараємося, щоб і підприємство не загнати в яму, стараємося брати двох-трьох там каменщиків, щоб трошки більш-менш за рахунок нашої рентабельності, опять же повторяюся, яку ми могли б використати на покупки резини на автотранспорт, придбання якоїсь дрелі, ще якісь там перфоратори, які нам зараз конч потрібні, тисяча вісімсот, він, я знаю, стоїть як мінімум, е, бо немає такої потужної у нас техніки для того, щоб розбити, підняти каналізацію, розбити блок бетонний. Жителі е, міста і мешканців всіх е, будинків прошу, ну, я не знаю, з поняттям, мабуть, до цього віднестися, тому що ми стараємося робити і хочемо зробити, але вісім чоловік, які є у подчиненні, це я назвав тих людей непосередньо, які виконують е, строїтельні роботи, не спроможні вони це все зробити. Слесаря у нас знаходяться теж чотири чоловіка. Із тих чотирьох чоловік Слесарі, у нас слесарі-сантехніки, два чоловіка слесарі-пічники. Не співають вони також виконують свою роботу, особливо це після вихідних. Постійно забита каналізація. Це понедільник у нас і половина вторника уходить на те, щоб пробити всі стояки, всі каналізації. Тому що за вихідні, наверное, так розумію, люди сидять вдома, готовка, чистка і тому подобне, і все кидають вместо мусорки, е, кидають всі в унітаз. На жаль, теж бесіду проводимо з цими людьми. Некоторі з розумінням до цього відносяться, некоторі скажуть, я кидала мусор туди і буду кидати. Ну, нема, на жаль, іншого у нас законодавства, щоб наказатися якийсь адмін, штрафом і тому подобне. Ще раз повторяю, для того, щоб виконати всі роботи, квартплата буде дуже висока, тому що кожен чоловік, який у нас знаходиться, е, він вчитаний у квартплаті. Якщо ми якась одна людина додається, то, звісно, у кожного мешканця отразиться, це на якісь копійках. Якщо дворник, те саме у нас зараз біч, ми проводили кожному будинку е, збори, е, в основному всі кричали, нам не на ніяких дворників, ми самі це вбираємо, самі робимо. Да, можу сказати, як в даний момент по цьому будинку ми знаходимося, люди з поняттям до цього відносяться, вони роблять чистенькі свою прибудинкову територію. А є такі багатоповерхівки, які там бур'ян вище мене, ми планували зробити суботник. Подивимося, може, в цих днях, в цьому місяці. А також там відмовлялися від дворника. Не треба, ми робимо самі все. На жаль, на сьогоднішній день ми бачимо, що там, як робиться це самі. У ноябрі місяці будемо прораховувати тариф, дивлячись на ту ситуацію, яка зараз, яку ми зараз бачимо по бур'янам, то ми обов'язково чоловіка чотири дворника будемо нанімати і будемо включати їх туди в тариф. Для того, щоб це була постійна покоска, зимою була це чистка снігу, хоча б елементарна така людина вийшла від під'їзду до траси.
Тож, якщо ви не хочете, щоб тариф на квартплату збільшився, з розумінням ставтеся до виконання робіт комунальниками.